Майже сенсація, панове. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер планує відвідати Україну в найближчі тижні для обговорення можливості розміщення міжнародних миротворчих сил після завершення війни. Про це пише не хто-небудь, а міжнародне інформаційне агентство Bloomberg. Bloomberg просто так не тріпається. Що це означає? Це означає, що в принципі світ на треку, на шляху до завершення нашої війни. Очевидно, що якісь консультації, попередні домовленості на рівні, як мінімум, оточення Трампа з одного боку і російського диктатора Путіна з іншого боку, а може і їх самих, ну, була ж інформація, що начебто була розмова телефонна відразу після обрання Трампа між Трампом і Путіним, що якісь домовленості були досягнуті, і очевидно, що вони підтверджуються. І, ну, власне, повідомлення про те, що Трамп чекає на, готовий зустрітися з Путіним на його прохання, це, власне, і є непряме підтвердження, що обидві сторони готові до якоїсь домовленості. Якби не було готовності домовлятися, не було якихось попередніх бачень, як розрулити цю ситуацію з нашою війною, то вряд чи вони б оголошували б про бажання зустрітися, про те, що вони, власне, мають такі плани. Ну, а якщо вже прем'єр-міністр Великобританії, нашого, ну, другого або третього союзника, дивишся, як вважати, США перший, другий хто, чи Британія, чи Німеччина. Якщо прем'єр Британії їде в Київ за кілька тижнів домовлятися, власне, про розміщення вже миротворчого контингенту, це означає, що вже по стратегічному питанню є спільне бачення, що війна буде зупинена, і пішли технічні деталі. Дуже важливі технічні деталі з політичним присмаком розміщення, де, як, хто, скільки. Але це вже технічні деталі. Вони йдуть лише тоді, коли найголовніше питання Найстратегічніше питання – бути чи не бути в даному випадку перемир'ю, вирішене, ну або майже вирішене. Так що є перспективи позитивного розвитку. Ну, мабуть, наші небожителі, так мовити, на вулиці Банковій, в тому числі, і не лише, знаючи все це, будучи в курсі, тому вони так живо і почали підготовку до виборів президентських в першу чергу, тому що вони приблизно вже знають, яка буде дата їх початку і дата, коли вони відбудуться і коли відбудеться голосування. Дай Бог, скоро дізнаємось і ми всі.